Взагалі, медична структура – це досить таке обширне поняття, тому що, скажімо так, люди, які відповідають саме за медичну частину, вони є від, скажімо так, від рівня піхотинця і аж там до рівня бригади, умовно. І це зовсім різні обов'язки, зовсім різні там софт-скіли. І люди відповідають за різне.
Медична служба і медичні пункти дуже важливі в Збройних сил, в Збройних силах України по тій причині, що без них ну, неможливо буде врятувати життя та здоров'я військовослужбовця, який перебуває там на бойових позиціях. Наша задача його вивести, надати якомога найшвидше домедичну допомогу і перевести на стабілізаційний пункт.
Ну, без неї нікуди, як без будь-якої служби. Тобто, ну, будь-яку візьми службу, там логістика, ще будь-що візьми, якщо щось забрати, якийсь елемент, воно все посипеться. Тобто кожна служба відповідає за якусь дію. Якщо забрати якийсь орган, воно все буде не працювати. Тобто, ну, взяти людину і забрати в людини якийсь орган, воно буде функціонувати неправильно. Так само в армії. Забрати будь-яку якусь частину е, служби, і воно вже буде працювати неправильно. Але є більш пріоритетні служби, які дуже важливі. От, ну, в цьому плані може бути медична служба так само, бо вона відповідає за, е, за життя. І це не завжди за безпосередньо там, надати допомогу там, пораненому. Тобто це вже іде як е, якась превентивні дії, тобто навчити бійця, щоб він надав собі допомогу. Тобто це вже важливо. Забезпечити його медичними засобами, це теж важливо. Тобто може бієць все вміти робити, якби, але в нього не буде засобів і він не зможе. Тому ну, це все дуже багато різних елементів, які медична служба робить. Не тільки медична служба – це не надавати допомогу пораненому на полі бою. Це дуже велика частина, це забезпечення хворих, провірка, щоб вони там не хворіли. Тобто, ну, воно все дуже таке обширне.
Любий військовослужбовець, який перебуває на лінії зіткнення, а особливо в наших реаліях, після кожного виходу з позицій на ротаціях військовослужбовець як мінімум отримує вибухові травми, акубаротравми, В Ч М Т. І тому навіть в таких випадках військовослужбовцям потрібно надавати медичну допомогу, якимсь чином їх стабілізувати, привести до ладу, Ну, щоб вони змогли відновитися і вийти там через деякий час знову на позиції. Зрозуміло, що є випадки, коли військовослужбовці на позиціях отримують серйозні поранення, травми, і без медичної служби, без медичного пункту, ну, ніяк. Їх же ж потрібно евакуювати, їм потрібно надавати домедичну допомогу, ставити людей на ноги, щоб вони вижили.
Тобто, якщо ми говоримо там про медичну службу батальйону, то там, да, це люди там, до них можна привести на медпункт, можна там зробити направлення, там отримати медицину і так далі. Якщо говорити за саме бойову роту, то зазвичай у нас є якби три рівня е, ну, роботи саме з медициною. Це якщо медичні посади, то це стрілець-санітар, який просто надає допомогу на позиціях, якби відповідає за це. Взводний медик, який або заходить на позицію, або не заходить, але в його обов'язки ще може входити, там, наприклад, навчання особового складу тактичній медицині, там, перевірка аптечок і так далі. Тобто, якщо ми говоримо про взводного медика, то бійці взводу в першу чергу по медичних питанням мають звертатись до нього. Тобто, якщо говорити про мене, той саме ротний медик, то це вже більш організаційна структура, але якби в моєму випадку це трохи складніше, бо я, по суті, в нашій роті зараз фактично єдиний медик. Тобто і я не можу виконувати роботу за всі ці ланки, там і взводного медика, і стрільця-санітара, бо, наприклад, якщо я буду сидіти на позиціях і чергувати, там надавати допомогу, я не зможу робити більшість своєї роботи. Тому якби ми трохи пристосовуємось, тобто те, що стосується, наприклад, тут по місцю, то я якби ці питання можу вирішувати в незалежності від того. Тобто мені там не складно і аптечки перевірити, комусь там укола вколоть і так далі. Але я розумію, що все ж таки медицина вона потрібна ще починаючи з позицій. Тобто моя задача навчити бійців, щоб вони це могли робити без медика.
На базі батальйону є тільки медичний пункт. На базі бригади це медичні служби, в яких входять медичні роти, стабілізаційні пункти. Ну, відповідно, вони надають більш розширену медичну допомогу. На базі батальйоні, на базі батальйону у нас є тільки бойові медики рот, взводів, ну і в медичному пункті це санітарні інструктори, фельдшер і водії-санітари, які виконують Евакуацію кейс-евак, медевак, в залежності від ситуації.
Е, вчимо в першу чергу, щоб бійці могли самі собі надати допомогу. Подальше це, е, якщо вже було таке як поранення, то забезпечення, дальший е, перебіг е, цього супровід е, пораненого. Ну і нікуди не дівається, що бійці просто хворіють, мають свої якісь болячки. Ну, до нас далеко всі не приходять здорові, всі в більшості приходять е, уже своїми набутими якимись хворобами, проблемами. І, ну, і так само медична служба займається, скажімо так, цими хворобами.
Через те, що ми дуже багато маємо справи з новенькими, які тільки мобілізовані, яким В Л К провели там за п'ять минут умовно. Е, важливо, по-перше, це розібратися з їхніми проблемами зі здоров'ям, бо іноді приходять з досить важкими хворобами. Тобто, як тільки людина прийшла, їй одразу треба все це опросити, оглянути її документи, і там або якісь обстеження, або В Л К повторне, або там, можливо, там навіть стаціонар потрібен, операція. І що стосується ще новеньких, це, ну, більш упор все ж таки на заняття тактичної медицини. Бо після учебок е, люди приходять е, з зовсім різними знаннями, і виходить така ситуація, що їх в учебці вчать, вони приходять сюди, я їм щось розказують, а вони кажуть, а от у нас вчили по-іншому. Це не означає, що хтось із цих медиків поганий. Це означає, що в них може бути різний досвід. І одне те саме поранення в інших ситуаціях це можуть бути різні дії. А їм це поки важко зрозуміти, тому що вони ще з цим справи не мали.
Ну, мій особистий досвід – це від піхотинця до е, зараз сан- санінструктора медичного пункту. Тобто я був зводним, починав свою службу зводним медиком, спочатку в одному батальйоні, потім перевівся в цей батальйон. Е, допомога в більшості надавалася як і в окопах, але це вже було особисто в мене більш безпосередньо боєць надавав собі якусь допомогу, чи якийсь побратим його надавав, а потім я вже висувався і там доробляв в, в межах своєї компетенції на той час. Е, тому це була робота як в окопах, найбільше роботи було це на етапі евакуації, тобто кейс еваку, це вже коли ти приїжджаєш на позицію, забираєш пораненого, тобто його вже евакуювали на якусь точку, і ми звідти його забирали, і вже на шляху надаєш якусь допомогу і привозиш на стабілізаційний пункт. Це, мабуть, найбільше, що я робив. Трішки працював так само на медпункт, на, точніше, на стабілізаційному пункті, там, ну, так, практикувався, щоб трошки набиратися досвіду. Зараз чим ми займаємося? В основному це навчанням бійців. У нас не так багато зараз поранених, слава Богу, якби, тому що позицій небагато, поранених теж мало. Стараємося, коли нас залучають, просять, пробуємо вчити бійців, трішки е, включаючи свій досвід допомоги, тобто це теж сильно допомагає вчити людей. Вони теж розуміють, що коли в людини є якийсь досвід, вони краще сприймають від цю, від цієї людини інформацію.
Стараюся якби давати не тільки практичні навички там, користування тим, що лежить у них в аптечці, а ділитися своїм досвідом, який я отримала, коли була сама стрільцем-санітаром і взводним медиком. Тобто це якби навіть спілкування з пораненим, таке, тобто елементарні речі, там, наприклад, про що не задумується. Тобто у мене, коли я ходила на позиції, в мене була така проблема, я на початку дуже бездумно тратила медичні ресурси, тобто могла там використати там гемостатик, там, де він там був не потрібен, наприклад, де можна було обійтись тільки бандажом. Тобто я їм пояснюю, що там, да, я могла це робити, бо я тоді була медиком, в мене був медичний рюкзак, а ви обмежені тільки своїми аптечками, тому в яких випадках що краще використовувати, ну, це теж дуже важливо.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року я прийшов в сто тридцятий батальйон звичайним піхотинцем. До кінця двадцять другого року я перебував в піхоті, були на лініях зіткнення з окупантами. І в кінці двадцять другого року мене перевели в медичну службу на посаду санітарного інструктора. В зв'язку з тим, що у мене виявилися якості з документообігом, відповідно, мене задіяли в цьому напрямку. Я, основна моя задача – це супровід військовослужбовців медичною документацією. Контроль, надання направлень, заповнення куча різних документів. Коротше, бюрократія в медичній службі. Не тяжка насправді робота, просто треба щепетільно і якісно до цього, і з відповідальністю відноситися.
Ну, якщо говорити безпосередньо про саме медичний персонал, тобто людей з освітою медичною, то ну, їх понятно, що не вистачає, ну будь-якої спеціальності не вистачає у армії, і медичної, відповідно, так само не вистачає. Е, тому вони, звісно, що потрібні. В більшості вони потрібні на більш віддалених ланках допомоги надавання, тобто це не потрібно нам хірурга в окоп, це однозначно, тобто не потрібно нам хірурга на етап евакуації, там кейс еваку. Він потрібний на стабілізаційному пункті, на П Х Г, тобто на віддаленій ланці допомоги вони дуже потрібні. Звичайно, що їх не вистачає, люди просто не розуміють, що вони, ну, часто багато хто думає, от зараз я піду в армію, його запхають в окоп. Такого немає, ну, ніхто ніколи в житті хірурга, якщо він не хоче, не запхає його в окоп. Е, тому, звичайно, що потрібно, е, і було бажано, щоб люди приходили, Ну, саме там в батальйонах цих посад дуже мало. Тобто, якщо брати штатку батальйона, тобто медики – це там одна-дві людини, яка по штату буде проходити, не більше. Тобто там начальник медичної служби і фельдшер. Тобто у нас особисто у нас в батальйоні це дві посади. І просто якщо прийде хірург і ми його не поставимо на посаду бойового медика, ми його можемо поставити, але це буде неправильно. Ця людина потрібна на стабілізаційному пункті, на П Х Г, в госпіталі і в тому подібному.
Ну, я думаю, за недостачу у нас саме на медичних посадах людей з медичною освітою. Треба все ж таки е, трохи розширювати свої знання. Тобто я знаю людей, які, ну, прийшли без медичної освіти, вони стараються там дистанційно собі отримати якусь там е, освіту фельдшера, медсестри. Тому що люди, які приходили, наприклад, медиками там на початку повномасштабки, вони що пройшли там курси Сі Ел Ес, максимум Сі Ем Сі, і вони думали, ну, я бойовий медик, я не маю лікувати людей, і, і мені так на початку казали, типу, не треба їм там видавати ліки, щось там займатися їхнім здоров'ям. А зараз, ну, реалії можуть бути такі, що е, насправді треба цим більше займатися. Тобто нема, не буде можливості, наприклад, возити людину, колоть уколи, треба, ну, все вміти самому. Тобто, е, умовно кажучи, вже скільки років я на медичній посаді, тобто там інші побратими мене питають, там, наприклад, якісь ліки, кажу, да, там діюча речовина така-то, там хвороби такі-то, типу, звідки ти це знаєш, типу, якщо ти, в тебе немає медичної освіти, а ти просто за весь цей час стільки на цього надивився, що вже певний досвід складується. І от тут важливо якби не відхрещуватись від цього, що, типу, типу, я в цьому не розбираюсь, я краще відвезу до лікаря. Трошки розбиратись, бо насправді може бути якась ситуація, яка виглядає безобідна, а, а якщо ти там знаєш, наприклад, ознаки інсульта, і ти подивився, що людина веде себе дивно, і ти знаєш, що в неї анамнези є якісь інші хвороби, то звичайний боєць може на це не звернути увагу, але, ну, це треба вміти.
Ну, виклики майбутнього – це однозначно це довгі евакуації, і це про те, що я перед цим казав, це навчання. Тобто ми маємо піднімати рівень навчання, бійці мають бути більш компетентні, чим просто там накласти турнікет і затампонувати. Вони мають трошки більше вміти мати навиків, і це, ну, напевно, пріоритет в подальшому, побільше медицини, більше такої більш вузької профільної, то що там до цього тільки медики могли робити, тепер, на жаль, та виходить з того ж досвіду, що мусять це вміти робити бійці. Це, з одної сторони, не так і складно, тому що, ну, я особисто без медичної освіти, я все, все вчився під час війни, курси, своє власне бажання. Тобто при бажанні можна навчитися. Понятно, що боєць, який виходить там з позиції, не дуже має того бажання, але Це, якщо, ну, нам треба це будувати як системно. Тобто ми маємо їх тепер більше навчати, більше давати, більше вищий рівень надавати допомоги. Це має бути так само з більш якісним обладнанням, тобто просто на пальцях вчити, як там зробити конверсію турнікету, це неправильно, його треба більш практично вчити, треба манекени і все подібне, розказувати в ту всю будову того всього, всі покази, протипокази, щоб вони чітко розуміли, коли їм це можна зробити, коли не можна.